Закарпатські поліцейські встановлюють обставини смертельної Д Т П. Ввечері дев'ятнадцятого грудня на лінію сто два надійшло повідомлення про автопригоду, що сталося між населеними пунктами Свалява та Сусково. На місці події слідчі встановили, що тридцятидвохрічний мешканець міста Золочів Львівської області, керуючи автомобілем Б М В, виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся з легковиком «Мерседес». У ньому, окрім водія, шістдесятирічного жителя села Приборжавське Хустського району, перебували ще три пасажирки. Усіх учасників Д Т П із численними травмами госпіталізували. Проте за кілька годин п'ятдесятивосьмирічна пасажирка «Мерседес», мешканка села Приборжавське, померла у реанімації. Водіїв освідчили, за кермом вони перебували тверезими.
Водій Б М В, який, власне, виїхав на зустрічну смугу, є затриманим в процесуальному порядку. Він перебуває в медзакладі, оскільки він потребує допомоги лікарів, але перебуває під охороною співробітників поліції. Слідчі за цим фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, кваліфікували за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І зараз в цій справі буде призначено ряд експертиз, звичайно, проведено інші необхідні слідчі дії для того, щоб встановити остаточні причини і обставини цієї аварії.